Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Піздець підкрався непомітно. Пише львів'янин Зіновій Бобрецький, далі мовою оригіналу. Остаточні плани контрнаступу Збройних сил України, включно з термінами та напрямками просування війська, ще не затверджені Верховним головнокомандувачем, оповів в ефірі телемарафону секретар РНБО Данілов, тобто президентом Зеленським. Ну так це ж не на роялі лапати. Де й коли цивільна особа без військового фаху, жодного дня не служивши в армії, повинна затверджувати не тільки загальне рішення про терміни контрнаступу, але й конкретні плани з термінами та напрямками. Може, ще Єрмак з Татаровим візи вставлять на затвердження. Краще зразу до Сивковича, так буде коротше. А при чому тут Зеленський? Сам Залужний скасував навіть свій візит на нараду НАТО. Раніше повідомлялося, що між президентом та главкомом була домовленість. Війна на Залужному, на президентові внутрішня та зовнішня політика та імідж України. Але очевидно, що чим далі, тим більше політика пробирається і до армії. Що стосується можливих непорозумінь між мною і Генштабом, то ніяких непорозумінь немає. У нас війна, і ми повинні працювати однією командою. Ми так і працюємо. І якщо є якась неузгодженість, потрібно виправляти ці помилки. Вони дрібні, я вважаю, порівняно з тією великою єдністю, яку демонструє наша держава, народ України, наші Збройні сили України, як ми разом воюємо. Я вважаю, що це ні про що, помилки треба виправляти, от і все, заявив Зеленський після завершення цієї історії. Але для частини сторонніх спостерігачів вона послужила новим приводом для спекуляції на тему протистояння політичного і військового керівництва. Конспірологи і зовсім поспішили зробити висновок, що таким чином недоброзичливці намагаються похитнути рівень підтримки Залужного на користь Зеленського. Примітно, що цю тезу радісно розганяє і російська пропаганда. Чутки про певні ревнощі Банкової до головнокомандувача на електоральному ґрунті ходили і до цього. Приміром, запуск благодійного фонду імені Залужного для підтримки армії називали мало не стартом власного політичного проєкту. Фонд в результаті перейменували, і привід для домислів був вичерпаний. Поки йде війна, у Залужного точно немає ніяких політичних амбіцій. Він точно не грає в піари, всі ці історії, хто головніший. Так що, коли з'являться розмови про рейтинги і конкуренція, це всім тільки заважає. Хоча певні люди намагаються навіяти президентові думку, що Валерій Федорович йому конкурент. Навіщо? Незрозуміло, говорить джерело в оточенні головнокомандувача. У той же час всі опитані виданням співрозмовники з вищих військово-політичних кіл стверджують, що ніякого міжособистісного конфлікту між Зеленським і Залужним немає, точно так само, як і з міністром оборони Олексієм Резніковим. Їхні відносини описують як робочі і цілком конструктивні. Президент як мінімум двічі на добу спілкується з главкомом і під час доповіді про стан справ на фронтах. Кілька разів на тиждень збирається ставка верховного головнокомандувача. Якщо і буває якась Напруга, то тільки через те, що мало зброї. Коли йде війна, то завжди є дискусія, як без цього, уточнює джерело в офісі президента. Главком воює, у нього щодня вмирають і калічаться люди. Йому потрібно розуміти, ким і чим ми воюємо. Якщо держава не справляється з питанням озброєння і забезпечення армії, то логічно, що він постійно піднімає це на рівень міністра оборони і президента, додають у генштабі. При цьому на Банковій стверджують, що політики не втручаються в оперативне управління бойовими діями. Звичайно, президент постійно в курсі стану справ і майбутніх операцій, але не розповідає військовим, як їм воювати. Та й сам Залужний, впевнені співрозмовники, ніколи б не виконав наказ, який явно б нашкодив його підлеглим. Якщо якісь суперечності можуть виникати, то хіба що на рівні інституцій, як таких і окремих виконавців, але явно не самих керівників. Так, наприклад, в офісі президента вважають, що військові повинні в очах громадськості розділяти відповідальність не тільки за перемоги, а й за невдачі і проблеми. Це стосується як війни безпосередньо, так і навколовоєнних питань, як з цією ж забороною на виїзд. Зрозуміло, що у армії 82% довіри, але за провали комусь теж потрібно відповідати. Так виходить, що якщо якісь проблеми, то відповідальність на себе брати ніхто не хоче. Адже це не до президента питання з цією ж забороною на виїзд. Тому і буває напруга, але до кадрових змін це не призведе, тим більше під час війни, говорить джерело на Банковій. У Залужного в той же час впевнені, що зараз не можна виносити багато питань на загальне обговорення, якими б вони не були резонансними або болючими для суспільства. Якщо ми зараз, поки не закінчена війна, будемо публічно шукати винних і намагатися їх карати, то ми деморалізуємо армію. Всі все знають і пам'ятають, всьому свій час, зазначає співрозмовник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.